Доброго ранку, дітки! Сьогодні в нас буде дуже цікаве заняття конструювання. Але ми не будемо брати кубики чи лего. Будемо конструювати з геометричних фігур. Швидше це буде аплікація, яка не потребує наклеювання. Ну що, почали? Нам знадобляться геометричні фігури різних розмірів і кольорів. Так, шановні батьки, їх можна вирізати з кольорового картону. Звісно, краще зробити ось як я, розкласти їх по різним ємкостям за формою. Ось там квадрати, трикутники і круги. Найпростіше, що ми можемо зробити, наприклад, ялинку. Ми взяли три трикутничка і викладаємо один, другий і третій. Що це у нас? Ось порівняємо трішечки. Це в нас ялинка. А ось ми взяли два кола, дивіться, і ще два кола розрізали на половинки. І в нас вийшло ось таке, вийшло гарне цуценятко. А ось дивіться, яке совеня. Ми взяли квадрат, ось трикутничок дзьобик, два кола очки, ще два трикутничка і крильця два трикутничка. Можна брати, який колір захочете. Ось таке веселе совенятко. Можна зробити такого песика. Бачите, різні трикутнички, квадрати, кружечки. Ось. Можна зробити ось таку веселу жабку. Це різного діаметру кружечки. Бачите, складений ось навпіл. Це лапки. Так, ось кружечок червоний, язичок. Бачите, така весела жабка. Тепер поїдемо на тракторі. Ось дивіться. Задні колеса великі круги, передні колеса невеликі, меншенькі. Ось навіть дим там із кружечків. Бачите, як гарно. І ось наостанок вам кицька, дивіться. Кружечки, трикутнички. Ну, іноді я використовувала ось такі прямокутнички. Ми ще їх не вчили як геометричну фігуру, але вам батьки виріжуть. Ну що, працюйте, щоб і у вас були такі гарні роботи. Буду чекати.